Кошенята, попліткуємо сьогодні, зливаємо Андре Тана, секрет Ірини Федишин, ганьба 95-го кварталу, легенда MADONNA та думки фронтовика. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочинаємо з Андре Тана. Нещодавно в своєму Telegram-каналі я розмістив світлини, на яких <laughs> Андре Тан в образі Папи Римського відривається в Лондоні на приватній вечірці. Звичайно, що ці світлини полетіли далі в ЗМІ, в інші пабліки і не тільки. Так ось, мені надсилають злив на Андре, який не є ефектом вау. Тобто тусовка внутрішня про це знала, в публічному просторі про це не говорили. І ось, оскільки для наших глядачів цікаво все, ми з вами пліткарі, і якщо не знаємо ми з вами, то залюбки це озвучимо. Why not? Отже, що мені прислали? Андре Тан живе з початку війни у Каннах зі своїм молодим бойфрендом. В цілому він ніколи в тусовці цього не приховував. Хлопчик молодий, бажає лише грошей. Особливо цього теж не приховує. Андрій живе, звісно, не за рахунок своїх недолугих колекцій, а великих замовлень від Міністерства оборони. На цьому він і піднявся. В нього був впливовий коханець Міністерства <clears throat> ви зрозуміли, з якого міністерства, ще за часів царя Гороха. Це навіть не інсайт, адже багато хто знає із тусовки. Про його чувака і початок кар'єри інфа 200%. Знаємо особисто. Були неодноразово за одним столом. Щодо того, чи шиє він зараз для Міністерства оборони, точно не знаю. Тобто, там, де гучні імена, знову замішана політика, якісь міністерства і так далі. Сумно це все. Не скажу, що це прям якась сенсація, але для широкого загалу дана інформація не є доступною. Я не знаю, як особисто ставлюся до Тана. В мене з одного боку є симпатія до нього як до майстра своєї справи, тобто людина живе професією, людина справді старається і робила в своєму житті чимало, аби реалізувати свій творчий потенціал, а з іншого боку, багато кошенят присилають на хвостику і розповідають про те, що він досить неоднозначний та одіозний в якомусь навіть сенсі. При цьому ще й звучать такі гучні назви, як міністерство, <clears throat> ви зрозуміли.
Коротше, кому що відомо, надсилайте більше подробиць про Андре Тана, я із залюбки вивчу. Долучаємося в мій Telegram-канал, адже там ми з вами розміщаємо ексклюзиви набагато раніше, ніж на Ютубі. Усі посилання в описі та в закріплених коментарях. А також не забуваємо, друзі мої, в країні триває війна. Потрібно підтримувати наших захисників та захисниць. Зараз ви подивитесь наступний ролик, який нині в цьому місяці ви бачите кожного дня в кожному випуску. Це необхідно для того, аби ми з вами змогли якомога швидше закрити збір на необхідну установку, яка допоможе зберегти життя наших військових. Тож не пролистуємо, подивіться до кінця. Я дуже сподіваюся, що це відгукнеться вашому серденьку, і я ж кажу, нас дивляться кожного дня від 10 до 20 тисяч осіб, і якби кожен скинувся по 20 гривень, ми б з вами вже закрили цей збір. Це потрібно усім нам. Саме завдяки нашим військовим ми маємо можливість просинатися кожного ранку. Не проходьте повз. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно 50 гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Прийшов час розкрити мій секрет 6.05.2024 00:00. Федишин ексклюзивно на телеканалі М1 презентує свій неочікуваний секрет. Вже о 17:00 вмикайте та дізнавайтеся першими про головну таємницю співачки. І далі ми дізнаємося, що той самий секрет Ірини Федишин – це вагітність. Чекає Ірина ще на одну дитинку поповнення в своїй родині. Хто не в курсі, це буде третя дитина в сім'ї Федишин.
Настільки неякісно, безкреативно працюють нині команди у більшості артистів. Ірино, ти хотіла вийти у світ з такою гучною новиною. Можна було зробити це в креативний спосіб, а не чекайте на мій секрет на М1. Хто вам придумає ці піар-ходи? Хто взагалі вам рекомендує створювати подібні, абсолютно непрацюючі кейси? Покажіть мені цих людей. Ну як так? Насправді це можна було зробити настільки креативно і цікаво, що справді про це б говорили усі, але із великим захватом. І казали би, подивіться, Федишин так неочікувано і так круто розповіла про свою вагітність. Але маємо, що маємо. А, Іро, погано, погано працює піар. Розмовляйте зі своєю командою, бо це дуже непрофесійно. А з поповненням сім'ї вітаємо. Що ви думаєте про Ірину Федишин? Чи слухаєте її, чи переглядаєте? Давайте поспілкуємось.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
95-й квартал робить усе, аби про нього не забували. І черговий зашквар, про який потрібно говорити, тому що мене дивує, як взагалі такий гумор у воєнний час може існувати, функціонувати, притягувати до себе глядачів, захоплювати. На цей раз розіграли сцену військових. Ну, я це по-іншому трактую. Я б назвав, як 95-й квартал власними очима бачить військових. Тобто це знову сексизм, знову це сексуалізація жінок в армії, знову це все про інтимну близькість. І це все побудовано настільки примітивними інструментами, що просто бридко. От я чоловік, але мене це чіпляє, тому що як можна висміювати жінку в армії? Тобто ви показуєте, що жінка в армії приходить задля однієї цілі. Це <clears throat> таке дно. І сидять глядачі в залі, які щиро посміхаються, хлопають і кажуть: «Вау, супер, супер гумор!» Що з вашим інтелектом не так, я не знаю. А найстрашніше і найдивніше для мене, що є на це запит, а 95-й квартал продовжує жити своєю реальністю, будучи відірваними, абсолютно не поважаючи нічого, адже їм все дозволено. Вони є недоторканними. Їх не буде чіпляти жоден хейт, їх не буде чіпляти жодна культура відміни, тому що вони помазані. І відповідно з'являється категорія тих, кому можна все і їм нічого не буде. І категорія тих, яким нічого не дозволяють, і будь-що вони скажуть, будуть казати: це ІПСО, не ведіться. Просто лютий сюр. Це просто сором. І в цьому немає ніякої прози життя. В цьому немає нічого смішного. Ви лише транслюєте на широкий загал те, що жінка – це про кекс. Кекс в армії.
Просто лютий сюр. Звичайно, можна було б проігнорувати цю новину, але якщо її проігнорити, це означає, що ти нативно приймаєш в цьому участь і підтримуєш ті меседжі, які транслює 95-й квартал. Одна з наших підписниць пише: цей номер висміювання начальника Рівненського військкомату, того, що злили відео з прихованих камер його кабінету, коли з ним цілувалася підопічна. І деякі люди пишуть, що дивно, як глядачі деякі не змогли зрозуміти даної сатири. А я поясню, чому ця сатира не зрозуміла. Сьогодні в Україні військова тематика – це гіперчутлива взагалі тема. І мені здається, моє суб'єктивне відчуття, абсолютніша повинна бути заборона жартувати в даному контексті. Як ці люди, актори 95-го кварталу, які не мають взагалі жодного відношення до військової служби, вдягають військову форму? Поясніть мені, будь ласка. Можливо, я чогось не зрозумів, але моя позиція чітка. Сатира, не сатира, алегорія, не алегорія. Це дурний, абсолютно безглуздий гумор, який продовжує доводити до деградації глядача. От і все. 95-й квартал взагалі не відстрілює реальності. Ці люди знаходяться далеко від того, що відбувається у суспільстві, про що болить, про що потрібно говорити і як потрібно жартувати, аби людей відволікати. Якщо раніше 95-й квартал сміявся з українців, зросійщував нас, то зараз вони вирішили хайпувати і створювати жарти на гіперчутливих темах. Ну ви серйозно, друзі? От ті, хто вважають, що недоречно критикувати квартал за цей номер. Задумайтесь, просто проаналізуйте. Я не знаю, які ще потрібно підібрати слова, аби до вас достукатись. Я дуже сподіваюся, що ви проаналізуєте, поміскуєте і щось, можливо, воно відкладеться. Я завжди кажу про те, що в мене суб'єктивна рефлексія на ті чи інші події. Принаймні, в нашій дискусії, в коментарях зароджується певна істина. І можна знайти ось ту середину. Тому давайте долучайтеся до цієї розмови, будемо висловлювати свою думку і наскільки ваше сприйняття прикликається з моїм. Хочу почути вашу думку. Можливо, я досить гостро це сприймаю, але це мої суб'єктивні відчуття.
Процитую обоз.ua. 65-річна поп-ікона MADONNA провела безкоштовний концерт у Ріо-де-Жанейро, Бразилія, де навіть змогла побити свій власний рекорд. Вперше в її історії виступів співачка розкачала танцпол на 1 мільйон 600 тисяч людей. Зокрема, вона вшанувала в одній із сцен пам'ять свого друга Майкла Джексона. Зірка об'єднала дві пісні Майкла Джексона «Білі Джин» та MADONNA «Like a Virgin» та вирішила створити виступ у вигляді театру тіней. Відвідувачі голосно підспівували поп-іконі, що було добре чутно, коли музика зупинялася. Як пише Метро, перший її рекорд з кількістю людей, які вдалося зібрати на концерт, відбувся ще у 1987 році в Парижі, в парку Десо. Тоді її послухати прийшло 130 тисяч людей. Хто б що не казав, хто як би не реагував на Мадонну, вона легенда. Вона легенда усіх часів. Це та людина, у якої потрібно вчитися, поважати, захоплюватися і розуміти, що це легенда поколінь, це голос поколінь, це культ. Це не просто співачка, яка змогла втриматись на багато років. Це артист, якому вдається не одне десятиліття випускати хіти, бути на коні. І єдине, що заважає Мадонні, мені так здається, вік. Тобто вона не може прийняти свій вік, і їй хочеться бути всередині, вона всередині молода, з неї преенергія, вона хоче бути сексуальною, епатувати. А за рахунок того, що вже багато років вона не може бути органічною в тому, що хоче транслювати. Але знову ж таки, це лише мої суб'єктивні відчуття. Дай Бог, щоб усі мали можливість, розумієте, в 67-70 років так скакати, пригати і запалювати танцпол. Водночас Шер, якщо порівняти, у Шер органічне дорослішання, старіння, і Шер зберігає ось ту свою нотку сексуальності, і в неї воно дуже-дуже привабливо. У Мадонни, на жаль, не виходить. Але те, що вона легенда, і ми живемо в один час з такою людиною, це неймовірно, і я пишаюся тим, що є такі артисти, ми живемо з ними в даний час, і потрібно цінувати їх тут і зараз. MADONNA – це бренд, MADONNA – це легенда, MADONNA – це історія. Чи погоджуєтесь ви зі мною чи ні, давайте поспілкуємось. Тієї кількості хітів, які є в неї, мабуть, немає у жодного сучасного артиста. Які найбільше вам подобаються композиції, давайте топ-3 в коментарях, які вам подобаються, від яких ви шаленієте.
І на завершення у нас з вами є традиція, я зачитую думки фронтовика, це пости наших хлопців та дівчат з передової, парамедиків, медиків, людей, які долучені безпосередньо до лінії зіткнення, до фронту. І я зачитую ті історії, ті думки, які мене чіпляють. Тому що, мені здається, деяка категорія населення, вона вже забулася, що війна, вони не звертають на це уваги, вони не донатять, не допомагають і вважають, що це десь там, їх це не стосується. Але на сьогоднішній день це війна на виживання нашої нації, нашої країни на мапі світу. Зараз я вже не військовий, я звільнився. Зараз я інструктор тактичної медицини, я вчу військових. Я розповідаю їм, як врятувати життя собі або тому, хто поруч. Я був бойовим медиком, йшов на штурм, був поранений і не раз. І мені постійно давить. Давлять їх обличчя. Я дивлюся на обличчя покійників. Я пам'ятаю свій перший підрозділ. Половини вже нема. Я пам'ятаю, як ми вчорашні цивільні тільки стали солдатами. Як все було в новину. Як ми ще не розуміли стільки речей. Як один за одним два десятки з них загинули. Я пам'ятаю перший склад мого нового підрозділу. Як ми навчались, знайомились, переживали, веселилися. Я був їх медиком, я знав їх болячки, в кого і як колись був перелом, я міг їх опізнати по скелету. Ми жили голова до голови, знали один одного, і хоч і не всі ми були друзями, але знав всю роту і майже весь бат. І вони один за одним гинули, іноді групами, по кілька, екіпажами. Я переживав. Це рвало душу. Їх імена стираються. Тільки обличчя, позивні, якісь спогади сумісні. Після поповнення я не знайомився близько, але знав їх, бо мав знати по посадовим обов'язкам. Вони приходили з проблемами про те, що в них болить, а я не міг їм сказати правду. Правду того, що їх хвороби неважливі, що нас чекає тільки одна хвороба – 200 та 300. Наступний склад вже третій. Я навіть не знав. А то, що зараз, вже, мабуть, восьмий. Зараз я звільнився. Я навчаю хлопців. Я розповідаю їм, як рятувати життя. Як зробити, щоб поранений помирав повільніше. Ми сміємося. Я тисну їм руки. Ми говоримо про щось. Я розповідаю. А вони кажуть дякую. А я дивлюсь на них і бачу покійників. Не від кулі, так від уламку. Не від ран, так від хвороби. Не від ДТП, так від старості. Цей потік усміхнених та суворочолих покійників їде мимо мене. Мене це вже не крає, тільки давить, як втома після дня, коли не можеш змусити себе встати. Коли загинули останні мої друзі з підрозділу, я пішов.
І я вже не впевнений, що смерть батьків, дружини, дітей змусить моє обличчя змінитись. Просто ще одна смерть, ще одні усміхнені мерці, що ще ходять, але перестануть. Через хвилину, через рік, через 50 років. Медик роти. Складно щось сказати. Складно якось це коментувати. Єдине, що я хочу попросити, звернувшись до наших глядачів, так, я знаю, ви приходите за тим, щоб відпочити, переключитися, попліткувати. Такий у нас формат. Він повинен бути веселим, задорним, лайтовим. Але ми живемо в такі часи, коли не може бути легко, з усмішкою і робити вигляд, що нічого не відбувається. Це для мене особисто це такий, знаєте, внутрішній злочин. Ми повинні бути долучені, ми повинні допомагати, ми повинні ставитись з розумінням і підтримувати наших захисників. Це дуже важливо, тому що коли закінчиться війна, нам доведеться знову, заново будувати життя, комунікацію всередині країни, навчитися ставитись з розумінням, а не з агресією, тому що агресії і так буде забагато. Я вас дуже прошу, друзі, не ігноруйте, не відкладайте в своїй голові те, що ну воно десь там якось закінчиться, якось буде, все окей. Треба робити все, що ти можеш. Навіть коли ти на цивільці, знаходишся за кордоном, твій донат, кожен донат, кожна гривня має значення. Кожен придбаний інструмент, автівка, будь-що для військових, те, що їм так необхідно, може врятувати життя тих хлопців і дівчат, які стоять за нас горою, завдяки яким ми взагалі продовжуємо наше життя. Будь ласочка, зберігайте вашу свідомість, вашу емпатію і низький уклін кожному захиснику та захисниці, хто кожного дня ризикує своїм життям, своїм здоров'ям, віддаючи свою молодість, захищаючи країну, і світла пам'ять воїнам, які полегли за українську незалежність. На такій тяжкій ноті будемо з вами сьогодні прощатися. Я вважаю, що не потрібно загравати в те, що так, ось треба розважати людей, тому я не буду підіймати важливі гострі теми. Я не буду розповідати життя таке, яким воно є. І я дуже радий, що є такий Telegram-канал «Думки фронтовика», який, знаєте, ось так тебе добре візьме отак за шкібарки і повертає до життя, говорячи, що ось, ось вона наша реальність, з якою ми живемо, а не те, що ви собі намалювали, живучи в своїй бульбашці. Тому, друзі, розраховую на вашу свідомість, на вашу відповідальність і на вашу емпатію. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!